Друзі, доброго дня. Я Володимир Сергієнко, представник команди «ДОНМЕТ». Сьогодні спробую відповісти вам на запитання, що ж буде, наскільки безпечно або небезпечно контакт індустріальне масло, це масло І-20, яке ми змащуємо наші верстати, мастило індустріальне, і кисень. Чистий технічний кисень у цьому балоні 99,5% це чистий технічний кисень. Що буде? Давайте подивимось. Я зараз на сталь. Ось капається масло, індустріальне масло, ось воно. І даю сюди чистого кисню, дую. Ось, дую. І що ми бачимо? Нічого. Киснем роздувається масло і нічого. І чому нічого не зривається? А тому, що не вистачає температури. Щоб почався процес загоряння або різання, треба додати температури. Додаємо температури. Запалюємо наш пальничок. Різак мікро. Запалюємо. Ось. Ось. І дивимось, чи буде горіти, чи ні. Що скажете? Ставте ваші ставки, давайте, панове. Дивимось. А нічого, а не горить. А нічого, а не горить. Навіть не горить, бачите? Масло індустріальне не горить. Це нафтове масло. Нафтове мастило. Нічого. А чого ж так лякаються? Чого ж пишуть, масло небезпечне, небезпечне? Чи може щось погано бути? Може. Але для цього треба ще одна умова. Тут не вистачає тиску високого. Тобто треба мастила, треба кисень, треба температуру і треба тиск, щоб одночасно було. Температура десь градусів 200, може вище. Тиск десь 100 бар і вище. І тоді, коли це все разом збирається, то це мастило може дійсно не то, що загорітися, а взорватися. Що таке взрив? Що таке вибух? Вибачаю, що таке вибух? Вибух – це горіння одночасно во всьому об'ємі. Бо горіння – це слой за слоєм, а вибух – це коли одночасно загорається весь об'єм. Оце називається вибух. Ось так. І тому, щоб не довести до вибуху, ну, звичайно, не треба працювати з автогенним обладнанням, з нашими різаками замасленими з маслом. Не треба. Розділяйте, бо ви не знаєте, де та плівка мастила потім залишиться, де на редукторі, де отут вона залишиться. А потім ви швидко відкриваєте, іде швидкий вброс тиску, Іде тиск, підняття температури, і тоді може статися загоряння, вибуху той плівочки тоненької. А потім вона, як капсуль в патроні, вона навколо себе піджигає, що там ще є. Ось такий, скоріш за все, процес розвитку. І через це попереджають, що, будь ласка, будьте обережні. Але лякатися через це і не купувати наше обладнання, що лякаються люди кисню з маслом, не треба. Ще раз я вам показав. Ось так. Дякую за увагу, друзі. Будуть ще запитання, відповім знову. Чекаю ваше запитання.